У Житомирі активісти протестом зустріли міліціонера Вадима Фокіна, який приїхав із Дніпропетровська, щоб очолити Житомирське обласне управління внутрішніх справ. Чоловік мав замінити нинішнього керівника, якого переводять у Київ. Люди дізналися, що претендент на крісло начальника був першим заступником начальника київської міліції в той час, коли на Майдані вбивали активістів. Тож вирішили, не хочуть бачити в області правоохоронця із сумнівною репутацією. Що було далі, розкажуть наші регіональні кореспонденти.
Близько двох сотень людей зійшлися пікетувати обласне управління Житомирської міліції. Вони дізналися, що нинішнього начальника Юрія Дем'яненка переводять у Київ, а на його місце претендує Вадим Фокін, який за часів Майдану був першим заступником начальника головного управління МВС України на Київщині. Активісти обіцяють, не пустять на поріг у МВС людину із сумнівною репутацією.
Он был активным работником Министерства внутренних дел в тот момент, когда происходила революция, и Захарченко посылал Беркут и другие подразделения на расстрел людей, которые вышли с мирной манифестацией. То есть возникает вопрос, вообще, может ли он вообще быть в милиции и чем заслужили такую честь жители города Житомира и Житомирской области, что, как мы считаем, этот человек будет руководить у нас правопорядком в городе. Хотя про теперешнего начальника Демьяненко я хочу сказать, что это был единственный народный начальник УВД, наверное, во всей Украине. Такого начальника УВД, которого бы выбрал народ и которого поддерживал бы так народ, как поддерживал, наверное, на Украине не было.
Матері Майдану для нового начальника міліції приготували подарунки – військову форму. Жінки переконані, перш ніж посісти цю посаду, він має пройти службу в зоні АТО.
Пан Аваков нас запевнював, що перед тим, як призначити людину, по-перше, будуть громадські обговорення, яких не було, а по-друге, він повинен пройти люстрацію в АТО. Ото ми хочемо йому подарувати камуфляж з берцами, штани, берці, все. Хай він пройде отам з нашими хлопцями, які гинуть, яких знищують, які не жаліють нічого, життя своє віддають за нашу країну, а потім претендувати на жирні крісла.
Коли мітинг у розпалі, активістам повідомляють, їх готові вислухати у приміщенні Житомирської облдержадміністрації. На розмову приїхав начальник управління з питань комплектування та проходження служби департаменту кадрового забезпечення МВС України Віктор Слівінський. Утім, люди рішучі, на компроміси йти не збираються. Вони оточили Вадима Фокіна на сходах адміністрації з вимогою, аби той написав заяву про звільнення з органів УМВС.
Він працював з вбивцею нашого народу Захарченком. Він не подав рапорта на звільнення, коли Захарченко віддав команду вбивати. Ми не будемо розмовляти в актовому залі. Ми просто не хочемо, щоб ця людина була в нашій області.
Как вы собираетесь керовать правопорядком в нашей области, видя такую любовь от общественности?
А смотрите, отвечать?
А мы не хотим слышать!
Но это ж не диалог, это...
Не хотим! А диалога не будет!
Диалога не будет. А чего?
Не может быть с вами диалога!
Значить, товариш полковник, прошу сісти в автомобіль і відбути в Київ. Раз. Я ж кажу, прошу сісти в автомобіль і відбути в Київ. Раз. Друге. Міністр зараз перебуває в зоні АТО. Сьогодні ввечері він повернеться. Я йому доложу, що ситуація тут така. Народ Житомира має кандидатури, які він подасть, і які ми будемо розглядати на комісії, так як то все вимагає.
До автомобіля Вадим Фокін ішов під вигуки «Ганьба». Утім, активісти обіцяють вимагати люстрації міліціянта.
Господин Фокин с позором просто удалился, машина пошла в раскачку, ее могли перевернуть, его водитель понял, что надо отсюда просто уезжать подальше на Днепропетровский, откуда он там родом. Мы не полностью довольны сегодняшним мероприятием, потому что таких людей вообще надо убирать с органа УВД, и он должен, ну, сидеть на скамье заключенных за те деяния, которые он сделал.
Активісти переконують, і надалі контролюватимуть призначення нового керівника міліції і наполягатимуть на тому, аби посаду отримала місцева людина з бездоганною репутацією. Оксана Трокос, Олександр Мельничук, спеціально для ТVi.